У серці України є темний ліс, який селяни називають Піщанка. За дня його стежки здаються спокійними і вкритими опалим листям. Сонячні промені пробиваються крізь крони старих дубів. Повітря пахне вологою землею, як у будь-якому сільському лісі. Але з настанням ночі атмосфера стає важкою й холодною. І ніхто не наважується ступити туди після півночі. Старожили в селі застерігають допитливих мандрівників. Кажуть, Піщанка ховає таємницю, якої не слід будити. Між деревами рухається жіноча тінь, граційно ковзаючи поміж стовбурів. Жінка в білій сукні, яка ніби ширяє над землею. Здалеку вона виглядає гарною, наче покинута наречена. Але зблизька її обличчя перетворюється на щось невимовне. Ті, хто стверджують, що бачили її, називають її білою дамою. Дух, що плаче за коханням, втраченим століття тому. Кажуть, вона була молодою сільською дівчиною з лагідним поглядом. Вона закохалася в солдата в старій формі. Вони зустрічалися потай під дубами в лісі. Але їхня доля була вписана кров'ю і відчаєм. У ніч вторгнення ворог увірвався до села і почав нищити хати. Полум'я пожирало будівлі, а люди кричали й тікали в паніці. Солдата схопили, прив'язали посеред площі і принизили перед усіма. Потім його жорстоко стратили на очах у тієї дівчини. Вона стояла, сповнена жаху, не в силах згасити те, що бачила. В ту мить її душа розбилась на тисячі гострих уламків. Вона кинулася в ліс, кричачи ім'я свого коханого. Більше ніхто не бачив її живою в селі. Дехто вважає, що вона померла від холоду й суму в темряві. Інші твердять, що вона повісилася на дубі, поглинена болем. Але всі погоджуються – її дух не знайшов спокою. І досі вона блукає в тумані Піщанки. Перший знак її присутності – далекий, сирий шепіт уночі. Мутне мурмотіння, яке повторює одне й те саме ім'я. Це ім'я – ім'я солдата, який загинув у тій різанині. Вітер несе той голос, ніби загублений спів серед дерев. Хто його чує, відчуває, як по хребту тягне холодний дрож. І розуміє, що в лісі вже не один. Селяни кажуть, що біла дама не ходить. Вона ширяє над землею. Її сукня розвівається, немов під водою або в тумані. Чорне волосся частково закриває її бліде, майже мерцівське обличчя. Часом здається, що вона ридає сльозами, схожими на краплі крові. Її руки витягуються, неначе прагнуть доторкнутися до живих.
А повітря навколо раптом стає крижано холодним. Не дивіться їй прямо в очі. Цього радять усі місцеві. Хто так робить, отримує печать неминучої кари. Рівно через рік після зустрічі ця людина помирає без порятунку. Хтось занедужує поступово, виснажений дивними лихоманками. Інші просто зникають у нічній темряві без жодного сліду. Але результат завжди один – неминуча смерть. На дорозі поруч із лісом кояться тривожні речі вночі. Нічні водії часто бачать жінку, що стоїть посеред шляху. Вона в білому, нерухома, дивиться порожнім відлунним поглядом. Вони гальмують у паніці, боячись збити її тілесність. Але, вийшовши з машини, виявляють, там нікого немає. Лише дві вологі, холодні відбитки рук на лобовому склі. Одна родина згадує ту прокляту дорогу з глибоким жахом. Їхала вночі, коли мала донька почала раптово плакати. «Мамо, тітка стоїть на вулиці й дивиться на мене», – прошепотіла дитина. Батько крутив кермо і тиснув на газ, намагаючись вирватися із страху. У дзеркалі вони побачили білу даму, що наче бігла за авто. Її сукня колихалася, але ноги ніби не торкалися ґрунту. Вони повернулися додому, ніби в безпеці від жаху. Вони зачинили двері та завісили вікна, тремтячи від тривоги. Опівночі почули стукіт у шибки та безперервний шепіт зовні. Жіночий голос шепотів знову і знову. «Поверніть! Поверніть!» Дитячий плач змішувався з шумом вітру на дворі, роблячи все ще страшнішим. Усі зрозуміли, тієї ночі щось проникло до їхнього будинку. На ранок дівчинки вже не було в ліжку. Вона зникла без сліду. Шукали її довкола днями й тижнями, прочісували околиці. Поліція обстежувала кожен куточок лісу Піщанки. Безрезультатно. Не знайшли жодної підказки про її місцезнаходження чи сліди. Родина була впевнена. Це зробила біла дама, яка взяла дитину. Відтоді вони уникають говорити про це відверто в селі. Багато сучасних мандрівників відчували ту саму присутність у лісі. Туристи робили фото білих фігур поміж густим туманом. При перегляді кадрів знаходили поруч спотворення й чужі обличчя. Тіні, яких вони не помітили у момент зйомки, виростали на фото. Дехто одразу видаляв світлини від жаху й паніки. Інші зберігали їх як прокляті докази нез'ясованого. Одного вечора юний студент вирішив перевірити свою мужність. Він зайшов у ліс із ліхтариком і вервицею в руках, шепочучи молитви.
Підійшов стежками і тихо повторював слова, намагаючись заспокоїтися. Невдовзі почув кроки зовсім поруч ззаду. Хтось ішов за ним. Обернувшись, він побачив білу даму, що ширяла в безмовній тиші. Її обличчя перетворилося на череп, з якого котилися червоні сльози. Хлопець намагався бігти, але земля ніби його втримувала в собі. Кожен крок давався йому дедалі важче, наче в в'язькому піску. Ліхтарик випав. Темрява огорнула його з усіх боків миттєво. Він відчував лише холодне, ледь відчутне дихання біля свого вуха. Через кілька годин його знайшли непритомного біля краю лісу. І відтоді він більше ніколи не промовив жодного слова. Старші стверджують, що її біль прив'язав її до глибин лісу. Кажуть, навіть сама смерть не зняла з неї вічного страждання. Її душа застрягла між дубами піщанки, приречена блукати назавжди. Корені дерев наче шепочуть її стенання в вітряні і хмарні ночі. Деякі стовбури мають дивні подряпини, схожі на людські шрами. Інші ніби плачуть темною смолою, неначе кров'ю, що стікає. Солдат, її втрачене кохання, теж перетворився на легенду. Дехто каже, що його дух і досі блукає лісом у пошуках її. Його форма з'являється серед чагарників, стомлена і залита брудом. Інші стверджують, що бачили його безметежно йти крізь туман. Він не говорить, не зупиняється, крокує тихо й невпинно. Немов переслідує тінь, яку ніколи не може наздогнати. Коли біла дама відчуває його поряд, вона видає жахливі крики. Ехо цього болю розходиться по всьому лісу і скалить тишу. Тварини тікають у паніці, тільки почувши той огидний звук. Навіть сторожові собаки відмовляються підходити до меж лісу. Птахи раптом завмирають, немов смерть пролітає прямо над ними. А повітря стає таким густим, що важко зробити вдих. Мандрівники, які перетинають піщанку, описують дивне відчуття. Кажуть, ніби час зупиняється, і години перестають існувати. Годинники перестають ходити, мобільний зв'язок пропадає одразу. Ліс ніби поглинає саму уяву про реальність навколо тебе. Стежки наче повторюються знову й знову без логічного кінця. Компаси божеволіють, не вказуючи жодного вірного напрямку. Один старий згадував, як у юності кинув виклик лісу. Він ночував там із друзями, сміючись над застереженнями старих. Невдовзі почули кроки, що не належали жодному з них. Тіні навколо ніби отримували власне життя і рухалися самостійно. По черзі його товариші зникали, немов їх поглинала земля. Лише він вибрався назовні, сивий і передчасно постарілий від страху. Сивий чоловік присягався, що чув, як друзі кричали його ім'я.
Але їхні голоси змішалися з холодним жіночим сміхом у темряві. Він повернувся до села сам, але з очима, повними жаху. Селяни побачили його і зрозуміли – він бачив білу даму. Відтоді він більше ніколи не виходив за межі свого двору. І до смерті він щоночі чув її голос у своїх снах. Діти в селі навчилися уникати піщанки за будь-яку ціну. Вони грають поблизу річки, але не підходять до тіней лісу. Навіть у спекотні літні дні темрява там здається густішою. Батьки застерігають: «Не дивіться в бік білої дами». Кажуть, її очі можуть забрати дитячу душу назавжди. І лише сміх замовкає, коли вітер приносить холодні шепоти. Оповіді передаються з покоління в покоління біля вогнищ. Дехто вважає, що це вигадка для того, щоб лякати малих. Але ті, хто втратили рідних, клянуться, що вона існує. Сльози, що стікають з облич людей, говорять більше за легенди. Біла дама стала частиною колективної пам'яті села. Її історія розрослася, немов коріння старих дубів. Скептики, що приїжджали досліджувати цю легенду, теж відчули страх. Дехто намагався пояснити все психологією та уявою. Інші ж записували дивні показники температури й електрики. Їхні прилади божеволіли, коли наближалися до серця лісу. Камери фіксували туманні фігури та несподівані спалахи світла. А батареї телефонів розряджалися за лічені хвилини. Один професор університету приїхав на дослідження піщанки. Він хотів довести, що всі ці історії – лише міфи та паніка. Зібрав команду студентів і таборував на узліссі. Вночі вони записували звуки й рухи в темряві. Але що далі заходили, то сильнішим ставав страх. На третю ніч професор зник, залишивши лише закривавлений блокнот. Студенти знайшли його записи, наповнені розгубленими словами. «Вона тут, вона дивиться, вона не дозволить нам піти». Літери ставали все нерозбірливішими, поки не перетворилися на плями. Блокнот завершувався розмазаним червоним відбитком долоні. Поліція ніколи не знайшла тіло професора в піщанці. Його ім'я тепер згадують серед жертв Білої дами. Інколи ліс випромінює дивне світло без жодного джерела. Світіння, яке мерехтить між деревами, немов вогні свічок. Ті, хто підходили ближче, бачили фігуру в білій сукні. Вона тримала щось у руках, іноді немов дитину, іноді серце. Коли ж наближалися ще, обличчя зникало в темряві. А лишався тільки холод, який неможливо зігріти. Селяни вірять, що дух жінки не знайшов коханого. Її прокляття – нескінченний пошук його тіні. А кожен, хто зустрічає її, стає частиною цієї історії.
Дехто каже, вона краде душі, щоб наповнити власну пустку. Інші вважають, що вона лише попереджає живих про біль. Але всі сходяться в одному – вона не залишає нікого байдужим. У темряві лісу чути дзвони, тихі й віддалені. Жодної церкви поблизу немає, та звук лунає виразно. Кажуть, це весільні дзвони, які ніколи не відбулися. Вона досі наречена, яка чекає на свою обіцяну долю. І її весільна сукня ніколи не перетвориться на спогад, бо вона ходить у ній вічно, як у проклятті. У зимові ночі її постать видно найчастіше. Сніг відбиває її тінь так, що вона виглядає ще яскравішою. Темна сукня виблискує червоним на місячному світлі. Вона ніби ковзає по кризі, не залишаючи слідів. Тільки відбитки долонь на деревах лишаються криваво-червоними. І навіть мороз не стирає їх з кори. З Один мисливець розповів, як зустрів її серед зимового туману. Він підняв рушницю, але його руки не слухалися. Вона подивилася на нього, і він впав на коліна, паралізований. Її шепіт лунав у його голові, хоч вуста не рухалися. «Ти не він, ти не мій!» І тінь розтанула в снігу. Мисливець повернувся додому, посивілий за одну ніч. Біла дама не знає меж між сном і дійсністю. Вона з'являється в нічних кошмарах тих, хто чув її ім'я. Сни стають настільки реальними, що люди прокидаються з подряпинами або відчувають холодний подих на своїй шиї вранці. Так вона нагадує про себе навіть за межами піщанки. Її присутність переслідує далеко від лісу. Дехто пробував провести обряд вигнання, щоби очистити ліс. Священники приносили хрести, свічки і свячену воду. Вони читали молитви. Але вітер гасив свічки одразу. Собака, якого привели, вив і не рухався далі. Із глибин лісу піднімався жіночий крик, глухий і безнадійний. Жоден обряд не приніс бажаного спокою. Замість зникнення її сила ставала тільки більшою. Кожне покоління описує зустрічі ще страшнішими. Деякі кажуть, що вона тепер з'являється частіше, ніби її біль зростає разом із пам'яттю про трагедію. І чим більше про неї говорять, тим сильнішою вона стає. Немов легенда сама годує її існування. Дехто вірить, що якщо перестати згадувати її, вона зникне. Але селяни не можуть мовчати. Пам'ять занадто болісна. Вони бояться, що замовчування викличе її гнів ще дужче. Адже забуття – найгірша образа для душі, що страждає. Тому вони й далі переповідають її історію дітям і гостям, щоб попередити, аби ніхто не повторив чужу помилку. Є ті, хто шукає її свідомо – мисливці за привидами і туристи.
Вони йдуть до піщанки з камерами та датчиками руху. Але більшість повертаються з порожніми руками і нервовим сміхом. Дехто зникає взагалі, і їхні сліди губляться серед туманів. Село не любить говорити про зниклих чужинців, бо знають, це теж жертви білої дами. Інколи чути жіночий спів серед ночі, ніжний і меланхолійний. Пісня українською мовою, стара й невідома. Вона звучить так, наче серце розривається від смутку. Хто наважується слухати, відчуває, як сльози течуть самі собою. Мелодія поступово змінюється на крик і плач, а тоді все зникає, і ліс знову оповиває тиша. Ті, хто вірять у милосердя, кажуть, її душа просить молитви. Вона шукає когось, хто згадає її не з жахом, а зі співчуттям. І лише тоді вона зможе піти до світла, залишивши ліс. Але поки біль сильніший за любов, її присутність триватиме. Селяни залишають свічки на краю лісу, мовлячи молитви. Але ніхто не сміє зайти глибше з цим наміром. У місячні ночі біла дама іноді стоїть на самому краю села. Вона дивиться з відстані, не наближаючись, але й не зникаючи. Собаки виють, люди зачиняють вікна й хрестяться. Вона наче нагадує: «Я тут, я ще чекаю». І село знову живе під її тінню, немов під холодним покровом. Бо піщанка і біла дама тепер одне ціле. Кажуть, що іноді її постать видно у відображенні води. Навіть коли поряд нікого немає, обличчя проявляється в річці. Воно спотворене болем і гнівом, але з рисами нареченої. Хто бачить відображення, незабаром зникає без сліду. Селяни вірять, що вода зберігає пам'ять її прокляття. І річка стала ще одним кордоном її сили. Є ті, хто боїться, що вона може вийти за межі села. Її історія шириться все далі й далі по країні. Кожна нова згадка – це крок ближче до інших міст. Якщо легенда живе в серцях людей, вона може з'явитися будь-де. Тоді вже не лише піщанка стане її царством, а й цілі землі опиняться під її тінню. Вчені, що досліджують феномен легенд, кажуть, страх дає силу. Чим більше людей боїться, тим сильнішим стає образ. І біла дама – це не лише дух, а й уособлення страху. Її існування залежить від колективної пам'яті. Забути її вже неможливо. Занадто багато втрат. А отже, вона приречена бути вічною. Селяни часто кажуть, ліпше бачити її здалеку, ніж зблизька. Бо здалеку вона нагадує лише тінь у тумані. Але зблизька видно її обличчя, повне муки. Очі, що ніколи не заплющуються, палають болем. Сльози течуть, але зникають у повітрі, не торкаючись землі.
І той, хто дивиться на неї занадто довго, втрачає розум. Є розповіді про подорожніх, що залишали їй дари. Вони клали хліб, мед чи вишиті рушники біля лісу. Іноді це допомагало пройти без пригод. Але інколи дари знаходили потоптаними і закривавленими, наче вона відкидає спроби підкупу і вимагає лише пам'яті. Бо ніщо матеріальне не може заспокоїти її серце. В село жило під її тінню стільки століть, що це стало нормою. Діти народжувалися, знаючи її історію, немов власну. Кожен будинок мав свої шепоти і свої сни. І навіть найсміливіші не могли позбутися цього страху, бо він передавався у крові разом із спадком предків. І біла дама була їхньою невидимою сусідкою. Іноді мандрівники бачили дивні символи на деревах, криваві знаки, схожі на стародавні руни чи літери. Ніхто не міг пояснити, як вони з'являлися. Але щоночі їх ставало більше, немов ліс писав власну історію. Дехто вірив, що це її спосіб говорити з людьми. Послання, яке ніхто не хотів зрозуміти. Є легенда, що колись знайдеться сміливе серце, яке її звільнить. Не обрядом і не даром, а справжнім співчуттям. Якщо хтось зможе подивитися в її очі без страху і сказати «Я пам'ятаю тебе і твій біль», тоді вона зможе зникнути, знайшовши спокій. Але поки що такого серця не було. У деякі ночі її плач чують навіть у навколишніх містах, наче вітер несе звук на кілометри крізь поля. Люди думають, що це просто завивання бурі. Та ті, хто знає історію, не сумніваються. Це голос білої дами, що шукає слухача. І кожен, хто почув його, не забуває ніколи. Легенда про білу даму стала частиною всієї України. Її історію переповідають у книжках, фільмах та піснях. Але в селі пам'ятають, за цими словами стоїть справжній біль. Для них це не вигадка, а щоденна реальність. Кожна тінь у вікні може бути її знаком, і кожен подих вітру може стати її шепотом. І так триває вже століття. Село і жінка пов'язані прокляттям. Вона невидима наречена, що шукає кохання, яке не повернеться. Вони свідки її мук, які не можуть втекти. І разом вони творять легенду, що живе довше за людей. Бо поки є страх і пам'ять, біла дама буде поруч. А піщанка назавжди залишиться її домом.